Сім'я, родина в кожного хай буде, в ній скільки щастя, мудрості й тепла. Живіть щасливо на землі цій, люди, щоб доля ваша світлою була.
Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття «Побут моєї сім'ї». Хочу, дітки, у вас запитати, а чи знаєте ви, з чого складається великий український народ? Так, із дружніх та працьовитих сімей. Сім'я, дітки, це наші рідні мама й тато, бабуся та дідусь. Кожен член сім'ї має свої права та обов'язки. І щоб всі були щасливі, потрібно працювати та підтримувати один одного. Діти, сідайте рівненько, слухайте уважненько та перегляньте відео про побут моєї сім'ї.
Розглянь, будь ласка, картинку та поміркуй, як ми можемо назвати її одним словом. Так, молодчинка, це сім'я. Мама донечці читає книгу. Тато із сином граються, вони запускають кораблик. Дідусь читає газету, а бабуся в'яже шкарпетки. Це весела і щаслива сім'я. Вони відпочивають. Але крім відпочинку, в сім'ї багато працюють. Що робить мама? Мама миє посуд, готує їжу, пере одяг, прибирає, ходить на роботу, доглядає за дітками. А що робить тато? Тато теж ходить на роботу. Якщо вдома щось ламається, то тато ремонтує все, ладнає. Тато завжди допомагає мамі. Він піклується та дбає про всю родину. Що робить бабуся? Бабуся пече пироги, допомагає мамі, читає для онуків казочки та грається з ними. Що робить дідусь? Дідусь допомагає всім. Всі в сім'ї шукають його порад, бо він найстарший та наймудріший. Дітки теж без діла не сидять, допомагають прибирати, витирати пил, складати іграшки, доглядають за домашніми тваринами. А зараз за допомогою гри спробуй пригадати обов'язки кожного члена сім'ї. Він ремонтує все в домі та піклується про свою родину.
Так, це тато. Хто миє посуд, готує їжу, пере одяг та доглядає за дітками? Так, це матуся. Хто допомагає мамі та читає онукам казочки? Це бабуся. Чиїх порад потребує родина? Так, дідусевих порад. А які обов'язки дітей в сім'ї? Прибирати, збирати іграшки та піклуватись про домашніх тваринок. Молодчинка, ти був дуже уважним. В сім'ї всі один про одного дбають, поважають, цінують та оберігають. Люби та бережи своїх рідних.
Ну що, дітки, вам сподобалось відеозаняття? Було цікаво, правда? Сьогодні ми з вами в котрий раз впевнилися, що родина – це найцінніший скарб в житті людини. Потрібно берегти свою сім'ю і дбати про неї. А наше заняття підходить до завершення. І я вам кажу до побачення, до наступних зустрічей!